Друзі, ми знаємо, як вам полюбилися лекції американського історика та письменника Тімоті Снайдера на нашому каналі. Чого не скажеш про систему YouTube та й самого професора Снайдера. Проте ми не могли ігнорувати ваші прохання і залишити вас без доступу до цього курсу. Тим паче, що у цій лекції професор розповідає про армію, мову, віру. Жартую, про армію не розповідає. Так от, спеціально для української аудиторії команда каналу Хмаринка Science зробила переказ четвертої лекції Тімоті Снайдера, намагаючись максимально передати всі тези лектора. Просимо підтримати наш канал вподобайкою та підпискою, а за можливості і за допомогою Patreon, Моно чи Приват. Завдяки вам розумного контенту на українському Ютубі стає більше. Чи замислювалися ви, що цей курс є доволі унікальним для іноземних слухачів? Саме таким питанням історик Снайдер розпочинає четверту лекцію. Це дивовижно, але цей курс сучасної України єдиний на території Сполучених Штатів Америки. Та якщо не думати чи недостатньо думати про минуле, це може вплинути на наші майбутні рішення, адже це формуватиме те, як ми бачимо сьогодення. Тож, курс про формування сучасної України є цінним не тільки для іноземців, що дізнаються більше про нас як націю з багатою історією. Курс цінний для самих українців, адже так ми можемо розуміти, якими нас та наших предків бачать і представляють у світі. Завжди актуальне питання, чи Україна – це Європа, чи Європа – це Україна? Але ми ще не дійшли до цього. В цьому відео ми говоримо про світ до Європи, коли її ще не існувало, проте Київська Русь вже була. Тож доречно проговорити про низку подій, які призвели до виникнення Європи. Почнемо із стародавньої Греції. Легенда заснування міста Афіни розповідає про боротьбу богині Афіни, що дала містянам оливкове дерево, і Посейдона, котрий вдарив тризубцем об землю, і з цього місця почала текти морська вода. Афиняни скуштували її і сказали, що їм не подобається. І ця історія приховує відповідь на запитання, як можна жити на самій лише оливковій олії. До оливкової олії треба хоча б трохи хліба. Відповідь, де брати зерно до того хліба, очевидна. Свої калорії стародавні греки брали з території сучасного півдня України. Давньогрецький світ включає Чорне море аж до його північного узбережжя. Отже, для стародавніх греків територія, яку ми зараз називаємо Україною, існувала. Тут ми не можемо не нагадати про цикл лекцій Сергія Плохія, переклад яких є теж на нашому каналі.
Пан Снайдер називає скіфів вправними у створенні золотих виробів, скарби яких досі збереглися. Іронічно, що під час цієї війни були випадки їхнього мародерства та вивозу в Росію. Але повертаємось до історії, а точніше до її зовсім різного сприйняття культурами. Отже, в західній перспективі історія виглядає так. Стародавню Грецію ми приймаємо за початкову точку. Потім був Рим та його доволі драматичний занепад із занепадом варварів, а потім довгий час нічого не відбувалося, такі собі темні віки. Та настало відродження, коли хитрі європейці віднайшли все, що було втрачено, і грецьке, і римське, а після відродження з'являються нації – французи, італійці, британці та інші. І всі вони в цій схемі певною мірою озираються на стародавню Грецію. Але з частиною світу, якій присвячений курс, все має трохи інший вигляд. Звісно, все починається із стародавньої Греції. Потім був Рим, який зовсім не занепав, варвари не напали раптово в один день і не проводили там свої варварські вечірки, а Колізей стоїть там, де стояв. Такий погляд на історію є досить незручним для західних істориків. Проте для України це частина послідовності історії. У тисяча триста сьомому році, за три століття до Нотр-Даму, будується собор Святої Софії у Києві, а сама Анна Ярославна є королевою Франції. Отже, візантійська історія довгий час була значно цікавіша за західноєвропейську історію. Так ми підібралися до одного з найважливіших аспектів цієї лекції – мови. Знову ж таки, у західноєвропейській версії була спершу грецька мова, потім латина, за нею романська та германські. У Східній Європі траєкторія зовсім інша. А саме, грецька мова, яка називається староцерковнослов'янською, а потім слов'янські мови, які в більшості своїй виникли ще до Європи. Пан Снайдер зазначає, що й досі залиш-, залишається таємницею, чому так багато людей розмовляють слов'янськими мовами, та ця мовна група залишається домінантною в Європі. І це піднімає питання, ви розмовляєте мовою, чи мова розмовляє вами? Один із основних тезисів, що зазначає історик Тімоті Снайдер, мова живе ще до того, як народжується людина, та переживе нас. Вона змінюється, але робить це надто повільно. Тож ми всі можемо читати Шекспіра, можемо прочитати тексти кількасторічної давності та навіть уявити, що якби можна було перенести до нас людей, які жили п'ятсот років тому, вони б теж зрозуміли нашу мову. Актуальними в рамках курсу прикладом є вікінги, які розмовляли протошведською, скандинавськими мовами германської групи та після прибуття до Києва почали вивчати слов'янську мову і навіть змінили свої імена, щоб звучати більш по-слов'янськи. Яріслейв став Ярославом, а Вальдемар перетворився у Володимира.
Мова існувала безперервно з часів до, до Київської Русі, до виникнення поняття Європа. Чому ми називаємо Німеччину саме так? Наші давні предки дали їм назву «німий», що вказувало на існування цього давнього бар'єру між людьми, які розмовляють германськими мовами, і людьми, які розмовляють слов'янськими. Крім того, і назва Берлін не німецький топонім, тож лінія поділу між двома мовами раніше була далі на захід, ніж зараз. Наступний приклад буде по-справжньому таким, що може змінити вашу картину світу в рамках сприйняття мови. Отже, українською мовою слова «слав'янин» і «слово» спільнокореневі. З цього можемо зробити висновок, що слов'яни вважали себе людьми, які вміють говорити, на відміну від німців. Але якщо ти торговець рабами, який розмовляє арабською, це слово має абсолютно інше значення. Аль-Сахвалі означає «раби». Це арабське слово потрапляє на захід через німецьке «склавен» і стає англійським словом «slave». Отже, те, що англійське слово «раб» і «слав'янин» дуже схожі між собою, це зовсім не збіг. Людей, про яких ми з вами говоримо, брали в рабство між Балтійським і Чорними морями. І арабське слово на позначення цих людей прийшло в англійську. Але я людина слова, і я людина, яку можуть взяти в рабство, зовсім різні речі. Мова несе інформацію про те, що відбувалося на тій території ще тисячу років тому і більше. Слов'янин, з точки зору слов'янина, це людина слова, а з точки зору інших, вони досить довгий час були людьми, яких можна брати в рабство. Таким чином, ми вже поступово розкриваємо інший важливий аспект цієї лекції – віра. Слав'ян-язичників, про яких ми говоримо, можна було брати в рабство. Проте люди, що сповідували монотеїстичні релігії, зазвичай не брали в рабство свої. Тож, якщо ти християнин, це можуть зробити мусульмани або язичники, але якщо ти язичник, тебе можуть взяти в рабство хто завгодно, зокрема й інші язичники. Це дуже важливий пункт, який підвищує цінність монотеїзму. Приєднавшись до християнського світу, ти точно не потрапиш в рабство до інших християн. Але ми ще недостатньо розкрили тему язичництва і ким були слав'яни до зміни віри. На жаль, письмових згадок і фізичних згадок їх релігії не залишилося. Ці люди не мали письменності, не мали храмів та ікон. Проте ми знаємо, що в них було багато богів, і ці боги не були відокремленими від світу, а навпаки були пов'язані зі світом і тим, що в ньому відбувається. Перун – центральне божество у слов'янському пантеоні, бог грому, атрибутами якого є блискавка і дуб, який, до речі, не дуже відрізняється від Тора із скандинавської міфології. Окремою важливою темою для слов'янських язичників була тема смерті.
Мертві залишаються з нами, саме в це вони вірили. Тож про кінець життя треба було дуже добре подбати, інакше предки можуть нашкодити, тож відбувалося спалювання з проведенням ритуалів. Але згідно з наявними археологічними доказами, коли слов'яни прийняли християнство, для них стала проблемою більша поява вампірів. Зміна попередніх переконань не може бути раптовою та одномоментною у всіх. Люди мали перестрахуватися, що їх родич, тепер уже не спалений, а повернутий у землю, не повернеться у цей світ. Саме звідси повір'я вбивати вампіра кілком в серце, адже так зробили й слов'яни з тілами. Звісно, перехід від іншого віросповідання був не таким легким і одночасним, як ми звикли про те думати. Коли Володимир та його люди занурилися у воду, такі зміни займають декілька поколінь та й століть. Проте слов'янський світ готували до прийняття християнства. Якщо винайти мову, вона може жити довго, а якщо розробити абетку, вона може жити ще довше. І це дуже важливий момент, бо коли в Києві прийняли християнство східного обряду, людям став доступний цілий цивілізаційний пакет – староцерковна слов'янська мова і кирилична абетка, яка дозволяє записувати інформацію. Двоє чоловіків, про яких ви могли чути, Кирило і Мефодій, вони були слов'яномовними, ймовірно походили з території сучасної Македонії. Візантія вислала їх в Моравію, щоб навернути чехів. Моравія – це сучасна північна територія Чеської Республіки, за яку змагалися Візантія і західне християнство. Вони переклали уривки Біблії на цю мову і привезли з собою, таким чином створивши староцерковно-слов'янську мову. Згодом з'явилася перша абетка – глаголиця, та потім нова – кирилиця, на честь Кирила. Отже, мова і абетка були сформовані з різних причин, основною з яких було не тільки бажання Візантії навернути людей у християнство, а також конкуренція між Візантією і західним християнським світом. В цій лекції не можна зовсім не говорити про Західну Європу, бо західні європейці теж зробили деякі важливі речі, такі як битва при Пуатьє і провокування вікінгів, франки заснували першу значну країну такої моделі, де церква та держава розділені. Ті ж самі франки фактично стали творцями політичної версії західного християнства. Термін «до виникнення Європи» означає також до того моменту, коли було визначено, що люди на північ від Середземномор'я стануть християнами, а не мусульманами. Ті самі франки зупинили поширення ісламу в битві при Пуатьє у сімсот двадцять другому році.
А ще вони своєю силою спровокували вікінгів до розвитку та переділу територій. Географічно доба вікінгів включала Північну Америку, Гренландію, Ісландію, звісно, Скандинавію і Нормандію, північ Франції. Вони стали поштовхом до створення Англії, у восьмому-дев'ятому столітті добралися до Києва. Отже, ми дійшли до точки, з якої буде починатися наступна лекція. Візантія намагається навернути людей у напрямку з півдня. Візантія конкурує з франками з приводу того, під чиє домінування потраплять ці люди і яке християнство приймуть. Тим часом вікінги починають рухатися по півночі. Вони намагаються знайти водний шлях з Балтійського до Чорного моря. Одна з причин, навіщо їм потрібен цей шлях – работоргівля. Вони захоплюють і беруть у рабство слов'ян і переправляють їх на південь. Метаморфоза станеться, коли вікінги зустрінуться з Візантією і вирішать прийняти християнство. Тоді люди навколо них перестали бути потенційним товаром, а стануть народом, який можна керувати на законних підставах. В цей момент ми можемо починати говорити про державу. І це буде тема нашої наступної лекції. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобався такий формат, напишіть про це в коментарях. Якщо не сподобався, то теж напишіть, щоб ми знали і не витрачали час. Дякуємо вам! Не забувайте про підтримку нашого каналу в системі Patreon, Mono чи Приват. До зустрічі!